Мешканці Тростянецької громади, які мають пошкодження приватних будинків або квартир, отримають грошову допомогу у рамках програми «єВідновлення». Дане рішення щодо відшкодування компенсації за знищені об'єкти майна внаслідок бойових дій Р Ф затвердили на засіданні виконавчого комітету. Згідно з рішень комісії, двадцять два заявника затверджено для отримання допомоги. Щодо цього питання доповідала Ганна Івах, провідний спеціаліст юридичного відділу.
чотирнадцятого нуль сьомого відбулося засідання комісії. Даним проектом рішення пропонується затвердити наступні громадяни наступні і наступні суми коштів. Богатирьова Юлія Васильівна сімдесят три тисячі чотириста тридцять вісім гривень п'ятдесят сім копійок. Безкоровайна Світлана Леонідівна вісімдесят дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень двадцять дві копійки. Ковальова Марина Іванівна дев'яносто п'ять тисяч двісті сім гривень дев'яносто вісім копійок. Левченко Ганна Петрівна сорок п'ять тисяч дев'ятсот двадцять три гривні сорок дев'ять копійок. Решітко Ольга Миколаївна сто шістдесят одна тисяча двісті двадцять п'ять гривень вісімдесят копійок. Синяговський Олександр Вікторович сто двадцять п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят дві гривні шістдесят дві копійки. Кириленко Павло Миколайович п'ятдесят, ой, п'ять тисяч сімсот шістдесят шість гривень сорок дев'ять копійок. Білова Катерина Семенівна сорок тисяч сто сімдесят чотири гривні дванадцять копійок. Камінська Тетяна Михайлівна тринадцять тисяч п'ятсот дев'яносто вісім гривень двадцять чотири копійки. Голіков Станіслав Едуардович тридцять п'ять тисяч дев'ятсот тридцять дві гривні вісімдесят шість копійок. Василенко Дмитро Володимирович тридцять три тисячі сімсот сорок дев'ять гривень сімдесят шість копійок. Асінова Вікторія Володимирівна тридцять п'ять тисяч вісімсот тридцять вісім гривень тридцять вісім копійок. Міщенко Тетяна Миколаївна тридцять одна тисяча шістсот п'ятдесят сім гривень сім копійок. Ніконов Сергій Іванович сто одинадцять тисяч сімдесят вісім гривень вісімдесят шість копійок. Афанасій Вадим Олександрович двадцять тисяч двісті двадцять шість гривень вісімдесят шість копійок. Колєснік Євген Юрійович п'ятдесят п'ять тисяч дев'яносто шість гривень сорок п'ять копійок. Дударєва Світлана Борисівна п'ятдесят сім тисяч вісімдесят дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійок. Крючко Любов Григорівна тридцять сім тисяч шістсот сімдесят дві гривні сорок сім копійок. Дерев'янченко Ольга Миколаївна шістнадцять тисяч п'ятсот шість гривень шістдесят три копійки. Якимець Валентина Васильівна дев'ятнадцять тисяч триста дві гривні сімдесят п'ять копійок. Яковлєва Вікторія Степанівна тринадцять тисяч сімсот шістдесят чотири гривні тридцять дев'ять копійок. Віннікова Надія Єгорівна двісті тисяч гривень. нуль нуль копійок. Було засідання комісії, по двом людям відмова. Перший – це Мороз Михайло Олександрович. Він подався на програму, однак у нього нежитлове приміщення. Постанова триста вісімдесят перша поширюється виключно на нежитлові, о, на житлові приміщення. Нежитлові не підлягають під дію цієї постанови, тому йому відмовляємо. Друга – це Хоменко Ірина Олександрівна. В неї третій ступінь пошкодження і в неї вартість ремонту перевищує граничну суму, визначену триста вісімдесят першою постановою. Вона Написала заяву про, до комісії про відмову від розгляду даної заяви, яку вона подала. І коли буде другий, третій етап реалізації єВідновлення, коли суми будуть більше двохсот тисяч, тоді вона буде повторно звертатися.
Довідково в Україні стартувала дана програма відновлення з десятого травня. В застосунку «Дія» можна отримати грошову компенсацію у розмірі до двохсот тисяч гривень за пошкоджене майно. Відшкодування зможуть отримати громадяни, які ще не відремонтували своє житло. Щоб отримати державну допомогу, потрібно подати інформаційне повідомлення про зруйноване майно через Дію.
Це грошова допомога від держави на ремонт житла, пошкодженого через бойові дії. Кошти нараховуються, якщо ваше майно пошкоджене через напад Росії після двадцять четвертого лютого, підлягає відновленню, розміщене на неокупованій території, не було повністю відремонтоване самостійно. Виплати зараховуються на спеціальну картку «єВідновлення». Відкрийте картку в одному з партнерських банків онлайн або офлайн. Розрахуватися карткою можна буде за будівельні матеріали та послуги з ремонту. Картку приймають тільки магазини та компанії, що стали нашими партнерами. Перелік партнерів знайдете на сайті «єВідновлення». Посилання вже чекає в описі. Тепер про те, як отримати грошову допомогу. Для цього потрібно подати повідомлення про пошкоджене майно через застосунок «Дія» в розділі «Послуги» «єВідновлення». Якщо подавали повідомлення раніше, одразу заповнюйте заяву про виплату. Під час заповнення треба вказати, чи робили ви ремонт, пільгову категорію, наприклад, якщо маєте статус захисника, контактні дані та рахунок для виплати. Дія автоматично сформує заяву. Перевірте її та відправте в обробку. Якщо у житла є співвласники, вони мають надати згоду через Дію або офлайн через нотаріуса, якщо співвласнику менше вісімнадцяти років. З вами зв'яжеться спеціальна комісія, щоб домовитись про огляд майна. Це потрібно, щоб встановити збитки та розрахувати суми виплат. Після огляду ми сповістимо про рішення комісії в застосунку. Це все. Гроші будуть зараховані на картку «єВідновлення». Витратити їх можна протягом дванадцяти місяців з моменту отримання. Підтримуємо та відновлюємо разом.